Ця історія трапилася в Карпатах, десь у глибоких лісах, куди люди не так часто ступають ногами. Місцеві жителі назвали цей ліс Чорним лісом через його тем. Історія починається з мисливця, його звали Андрій. Він був чоловіком, що любив усамітнення, проводив одну годину в лісах і, здавалося, знав кожен його куточок. Ходив він туди не тільки для полювання, а й для того, щоб мати спокійно від голосливого села, яке часто надокучало йому своїми розмовами і плитками. Люди говорили, що в лісі зникають не лише звірі, а й люди. Але для Андрія це не було чимось дивним. Він не вірив у легенди. Він вірив у свої сили і вірив, що ліс – це його царство, але в одну з тих Андрій почув: «Ти не повіриш, що тут сталося цієї ночі, ти станеш наступним». Андрій відступив назад, його серце почало бути шалено. Чоловіки нахилилися вперед, і його губи розтягнулися в моторошній посмішці. Але це була не просто посмішка. Це було щось надзвичайно химерне, моторошне, що не піддається опису. Він побачив у роті ландр. Наступного ранку в селі всі думали, що Андрій просто заблукав, коли не повернувся з лісу. Але з кожним роком, коли хтось відправлявся в Чорний ліс, він більше кілька людей, що заблукали на території цього жахливого лісу, розповідали дивні історії про те, як бачили людей без очей і ротів, але з червоними зубами, що спостерігають. Ті, хто повернувся, вже не були тими ж самими людьми. В їх очах було щось інше. Люди казали, коли довго затягнешся в лісі, іноді можна почути цілу низку жахливих голосів, які шепочуть з туману: ти станеш наступним.